Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. Ми продовжуємо тему фрукти та ягоди. Подивіться, будь ласка, та нагадайте мені, що це таке? Яблучко. А де росте яблучко? На дереві у саду. А в якому саду росте яблучко? У яблуневому. Так, молодці, що пригадали. А сьогодні ми з вами потрапимо в інше цікаве місце. Там ростуть ягоди. Давайте ж подивимося, де та як ростуть ягоди. Дітки, як ви гадаєте, чи можна ось таке місце назвати садом? Дерев тут немає, тут тільки кущі ростуть. Це місце, де ростуть ягоди, і називають таке місце ягідник. Тож давайте подивимося, що росте у нашому ягіднику. Як ви гадаєте, на що схожі ось ці ягодки? Так, це чорна смородина. Ось так виглядає ягідник чорної смородини. Ось такі кущі має смородина. Ягідник – це велика площа землі, засаджена одними якимись ягодами, ну, а можливо, декількома. Там ростуть тільки ягоди, тому називається ягідник. Це ягідник чорної смородини. Що в нас тут зображені за ягоди? Малина, якщо ви впізнали, це ягідник з малини. Це що за ягоди? Полуничка. Це ягідник полуниці. Бачите, полуниця росте не такими кущами, як смородина та малина, а маленькі зовсім кущики в полуниці. Ось такими грядочками. А є ще одна цікава ягода, яку ви всі, мабуть, полюбляєте – виноград. І ось виноград росте зовсім по-іншому. І називається місце, де росте виноград, виноградник. У винограда інші кущі, вони більш масивні, більш високі, він в'ється, тому кущі підв'язують на спеціальні опори. І ось так виглядає виноградник. Сьогодні ми з вами знайомимося з новими словами. Ягідник, виноградник.
А що росте на ягідниках та виноградниках? Ну, звичайно, ягоди та виноград. Давайте ж ближче роздивимося. Це ось, наприклад, у нас смородина. Вона буває різною, буває червоною, буває чорною, буває навіть біла та зелена та жовта смородина. Смородина має дуже великий вміст вітаміну С, що дуже корисно для нашого імунітету. Так, це ви впізнали, що, дітки, виноград. Виноград у нас на Україні дуже гарно росте виноград. У нас є великі виноградники. З винограду теж роблять смачний сік. Або ж просто ми любимо їсти смачний виноград. Він теж буває різного кольору, різного сорту. І рожевий, і синій, і червоний, і білий, і зелений. Так, наступні ягоди, які ми знаємо. Ця ягода називається малина. Вона має дуже лікувальні властивості. Навіть не тільки ягоди, а її гілочки та листочки можна заварювати та пити чай, особливо взимку. Та полуничка. Ця ягода вважається ранньою. Так, вона тільки починається літо, ми вже починаємо їсти полуничку, теж багата на вітаміни, дуже корисна для серця. Тому ягідки треба теж вживати. Ну, а зараз ми з вами пограємо в гру. Ви пам'ятаєте, ми з вами минулого разу говорили про те, як можна заготовити фрукти. Так само можна заготовити і ягоди. Із них можна зварити смачне варення, зварити компот закрити або ж зробити сік. То зараз ми з вами спробуємо зробити сік із ягід. Тобто ваше завдання буде визначити, з яких ягід у нас є сік. Тож почнемо. Перша банка з соком у нас ось такого зеленого кольору. Як ви вважаєте, який тут сік? Так, мабуть, виноградний, так? Або яблучно-виноградний. Так, ось це в нас який сік? Дивіться, такий красивий малиновий колір. Я вам підказала, так, це малиновий сік. Наступний сік у нас ось такий має жовтий яскравий колір. Що це може бути?
Грушевий, наприклад, да, мабуть, це сік, фруктовий. Так, ось це в нас червоний сік. Як ви гадаєте, який? Вишневий сік. Так, ось тут отакий красивий оранжевий сік. Такий сік може бути абрикосовим, правильно. Ну і остання баночка з соком. Це що може бути за сік? Так, або сливовий, або ж з червоного, або синього винограду, або ж виноградний. Да? Ось такий гарний, смачний та корисний сік. Молодці! Дітки, ми з вами сьогодні пригадали, чим відрізняються ягоди від фруктів, де ростуть фрукти, дізналися, де ростуть ягоди, що з них можна виготовити, як їх можна заготовити на зиму. А далі я пропоную вам виконати об'ємну аплікацію для того, щоб закріпити наші знання про фрукти та ягоди. Бажаю вам гарної роботи!